Ласкаво просимо на канал "Доступно про екологію та клімат". Ви коли-небудь замислювались, чому змінюється клімат? Чи справді людство може врятувати планету? Як екологічні проблеми впливають на наше здоров'я, економіку та щоденне життя? Вітаю! Я Світлана, професійний еколог з тридцятирічним досвідом роботи. І я рада вітати вас на моєму каналі "Доступно про екологію та клімат". На цьому каналі я простими словами розповідаю про складні екологічні проблеми. Я працювала в різних структурах з охорони навколишнього середовища і тому добре знаюся на екологічному законодавстві. Тут ви знайдете не лише практичні поради та лайфхаки, але й рекомендації щодо взаємодії з державними органами з питань охорони довкілля. Цілий розділ присвячений змінам клімату та адаптації до них. Я покажу, як свідомо споживати ресурси, захищати рослинний і тваринний світ та знаходити баланс між комфортом і турботою про природу. Якщо ви хочете дізнатися, як зробити свій внесок у збереження нашої планети, приєднуйтесь до нашої екоспільноти. Разом ми зробимо світ кращим.